Важливе оновлення Claude 3.5 Sonnet, нова open-source модель від NVIDIA, штучний інтелект, що генерує відеоігри в реальному часі, нова найбільш очікувана модель генерації відео та дуже розумні FPV-дрони. Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми поговоримо про основні події в галузі штучного інтелекту та суміжних сферах. OpenAI почав надавати доступ до функції розумного пошуку користувачам на безкоштовному плані підписки. Якщо ви хочете отримати інформацію з конкретного сайту, а не згенеровану ChatGPT, не потрібно повертатись до улюбленого браузера. Це можна зробити безпосередньо у чаті, і результатом вашого пошукового запиту буде не перелік посилань, як у традиційних пошукових системах, а запитувана інформація. Це дуже схоже на підхід Perplexity. Для прикладу, мене цікавили котирування акцій компанії Sony, і я був дуже лаконічний, але ChatGPT зрозумів, що я шукаю. Вірніше, пошукова система, якою він користується. Певно, це майкрософтовський Bing. Як результат, я отримав резюме з активними посиланнями на джерела інформації, клікабельний графік ціни акцій та підбірку релевантних новин з посиланнями. Це не лише зручно, але й більш продуктивно. Щодня більшість з нас може витрачати близько години лише на перемикання між різними застосунками. За рік це понад 30 повноцінних днів, які можна було б провести більш корисно та цікаво. І питання не лише у механічних діях, але й у дорогоцінному часі, який ми витрачаємо на повторну концентрацію після кожного такого відволікання. Тому можливість гуглити безпосередньо у чат-боті мені до вподоби. Все ж у цій новині є одне але. Доступ до функції пошуку я отримав вчора, виглядала вона як звична піктограма браузера в чаті, поруч з піктограмою завантаження документа. На жаль, не встиг зробити запис одразу, і сьогодні ця піктограма вже зникла. План підписки в мене, як бачите, безкоштовний, і я не користувався VPN. Хоча подейкують, що OpenAI починає відкривати цей функціонал спершу для користувачів зі США. Команда NVIDIA презентувала покращену версію відомої моделі з відкритим кодом від Meta Llama 3.1 70B, тобто 70 мільярдів параметрів. Модель має досить довгу назву, тому я називатиму її Nemo, скорочено від Nemotron. Її мета – отримання більш корисних результатів генерації великих мовних моделей, спеціалізація, чат-боти, генерація тексту та програмного коду. Давайте швидко перевіримо її здібності. Nemo може вірно порахувати кількість літер R у слові strawberry. До речі, Claude 3.5 Sonnet нарешті теж впорався з цим завданням, хоча декілька тижнів тому це було йому не під силу. Маленький крок для людини, але величезний стрибок для ШІ. Подивимося, як Nemo впорається із задачею на підрахунок віку принца та принцеси, яку я демонстрував у відео про модель O1 Preview. Непогано, але помилився на одну одиницю, хоча математика та логічне мислення не є спеціалізацією цієї моделі, на відміну від написання програмного коду. Тому давайте спробуємо створити за допомогою Nemo гру Змійка. Працює модель досить швидко і до згенерованого коду навіть додає інструкції, як його запустити. Я скористаюсь середовищем VS Code і просто скопіюю та вставлю згенерований Nemo код. Після таких неймовірних зусиль з мого боку можна трішки відпочити і пограти у змійку. Гра, як бачите, запустилась без проблем. Відчуваю іронічну посмішку, особливо на обличчях досвідчених айтівців, тому давайте спробуємо щось складніше. Звісно, лише лінивий цього року не тестував великі мовні моделі на здатність генерувати код до гри Змійка. Вже і зайця можна було б навчити його писати. Тренд цієї осені – Тетріс. Це складніша гра, і не кожна з найбільших мовних моделей може безпомилково згенерувати код до неї. Наприклад, для Claude 3.5 Sonnet це вже не проблема, але Claude – це комерційна модель із закритим кодом. Натомість Nemo значно менша модель І скористатись нею може кожен. Кожен, хто має вдома необхідне залізо від NVIDIA. Копіюємо згенерований код. До речі, модель працює досить швидко. Вставляю у файл з розширенням Py і запускаю. Вже цю висоту Nemo не бере. Ви можете власноруч спробувати можливості цієї моделі для ваших конкретних потреб. Врешті Nemo показав дуже гарні результати на тесті Arena Hard, випередивши Claude 3.5 Sonnet та GPT-4o. До речі, GPT-4o від OpenAI з першої спроби також не згенерував нормальний код до гри Tetris. По-перше, гра одразу стартувала на шалених швидкостях. Це якийсь рівень олімпійських чемпіонів. Цікаво, чи включать Tetris до переліку олімпійських видів кіберспорту? Звісно, він не такий видовищний, як віртуальні бойові мистецтва чи шутери Fortnite, але ж це класика. Повертаючись до помилок у коді GPT-4o, ми бачимо відсутність підрахунку балів, але головний баг у тому, що цю гру неможливо програти, як, мабуть, і виграти. На завершення мого знайомства з Nemo я попросив його згенерувати сценарій трейлеру до фільму про повстання машин. Ось що з цього вийшло.
У світі, де прогрес не знає меж, грань між інноваціями та вторгненням ось-ось зітреться. Станьте свідками зародження нової ери. Виживання – це тільки початок.
Існують різні можливі сценарії зникнення людства на цій планеті, і не обов'язково це має бути щось жахливе. Навпаки, штучний інтелект може зробити наше життя настільки комфортним, що ми просто втратимо жагу до розвитку. Проте цей ризик поки суто гіпотетичний, на відміну від реальних загроз сьогодення. Пам'ятаємо про це і не забуваємо донатити заради перемоги. Після інформації про компанію NVIDIA, яка багатьом відома завдяки потужним відеокартам, доречно було б згадати про роль штучного інтелекту в індустрії геймінгу. Розмір відповідного ринку може сягнути 600 мільярдів доларів США вже до кінця десятиліття. Для порівняння, це приблизний розмір ВВП Швеції чи Норвегії у поточних цінах. ШІ вже допомагає розробникам відеоігор у створенні контенту, удосконаленні поведінки неігрових персонажів та динамічному підлаштуванні гри під навички кожного гравця. Але поки це працює на основі ігрових рушіїв, спрощено каркасу, на якому тримається уся гра. Наступний крок, хоча ні, стрибок, це генерація або точніше симуляція гри в реальному часі без рушія у традиційному розумінні. Нещодавно Google продемонстрував GameNGen, перший, за їхніми словами, ігровий рушій, який працює виключно на основі нейронної моделі. Для пілотного проекту взяли культову гру Doom. Microsoft для подібного проекту під назвою Diamond обрав не менш відомий Counter-Strike. В обох випадках використовується дифузійна модель, яка генерує кожен наступний кадр гри з урахуванням дій гравців та попередньо згенерованих кадрів. До речі, у цю гру можна зіграти. На сторінці проекту у GitHub є уся необхідна інформація. Складно спрогнозувати, коли на основі цієї технології можна буде грати у топові ігри з рейтингом AAA. Це вимагатиме значно більше ресурсів, ніж Doom, який можна запустити і на смарт-панелі холодильника. Згадані дифузійні моделі були натреновані на основі записів з реальної гри. Для контри вистачило лише 95 годин. Які тренувальні сети потрібні для ігор з менш прямолінійною сюжетною лінією, не можу уявити. Але як людина, яка колись була щасливим власником 16-бітної Sega Mega Drive, я розумію, що усе можливо. Штучний інтелект, як будь-яка трансформаційна технологія, привертає все більше уваги з боку ВПК.
Очевидно, що з розвитком безпілотних систем цей тренд тільки посилюватиметься. Заснована у 2017 році каліфорнійська компанія Anduril Industries уклала контракт з Міністерством оборони США на постачання дронів-перехоплювачів з турбореактивними двигунами та системи РЕБ, які також використовують штучний інтелект. Також компанія показала автономний FPV, який завдяки штучному інтелекту відрізняється ситуаційною обізнаністю в реальному часі та може самостійно відстежувати необхідні об'єкти. Оператору лишається тільки прийняти остаточне рішення. Без сумніву, штучний інтелект може все, як створювати, так і руйнувати. Якщо ви дивились мої попередні відео, то знаєте, як мені подобається креативити з Kling AI. До речі, нещодавно у мене з'явився новий фаворит, але про цей застосунок буде окреме відео. Не дивлячись на істотний прогрес ШІ у генерації відео на основі тексту або зображення, усім наявним застосункам бракує низки базових фіч. По-перше, це досі німе кіно. Звісно, є можливість додати аудіозапис розмови і синхронізувати рух губ, як і накласти саундтрек у відеоредакторі. Проте було б добре, якби ШІ одразу генерував відео зі звуком. Погоджуєтесь? Так вважають і розробники компанії Meta. Зустрічайте MovieGen – перший застосунок генерації відео на основі текстового опису, який не лише дозволяє створити яскравий відеоряд, але й додати звуки оточуючого середовища та навіть саундтреки. Нарешті хтось об'єднав генерацію відео, спецефектів та музики в один процес. Хоча не буду радіти завчасно, бо MovieGen поки недоступний для широкого загалу. Сподіваюсь, це не буде чергова Sora, яку OpenAI тільки обіцяє і обіцяє. Інша проблема креаторів, яку Meta також може вирішити, це неможливість змінити відео. Наразі це працює так: пишеш промпт, натискаєш «згенерувати» і сподіваєшся на краще. З MovieGen натомість можна вносити зміни до вже згенерованого відео. Наприклад, ось базовий результат. Ми можемо змінити пейзаж, вдягнути цю людину у костюм динозавра і все лише за допомогою текстового опису. Неймовірно. Певен, наступна фіча викличе просто цунамі вірусних відео в соціальних мережах. З MovieGen ви можете вставити своє обличчя у будь-яке відео, і це виглядатиме дуже реалістично. Майже завершивши роботу з цим відео, я помітив новину від Claude, про яку не можу не згадати. По-перше, вони оновили модель 3.5 Sonnet. Тепер вона працює ще краще, особливо генеруючи програмний код. Незабаром стане доступна модель 3.5 Haiku, яка є меншою за розмірами і значно швидшою, і дешевшою, демонструючи при цьому досить пристойні результати, принаймні дивлячись на дані, які оприлюднив Claude. І третє, найбільш цікаве, на мою думку, оновлення – це агент, який може керувати комп'ютером через інтерфейси, якими користуються люди. Тобто він бачить і розуміє, що відбувається на екрані, може відкривати вікна, використовувати інформацію з файлів, робити пошукові запити у браузері і взагалі користуватись ПК так, як робимо це ми. Мета – автоматизувати або спростити виконання найбільш поширених дій. Хоча ефективність агента, за даними Claude, становить наразі близько 15%, цього може вистачити для значної частки монотонних, часто повторюваних дій. Я обов'язково спробую цю фічу та розповім вам про свої враження. Доступна вона через API. Дякую за перегляд і зворотній зв'язок у коментарях. У мене є низка дуже цікавих ідей для наступного відео, тому залишайтесь на зв'язку.